З персиком в ефірі, верніш персик. Щось муркає. Ліг на столик. Так, цікаво, от столик, за ним його подушка знаходиться. Да? Потім кіхтіточка, ну, лежанок, подушка лежанок, де може лежати, кіхтіточка, де може лежати. Потім коробочка, куди залазить, стіл, на якому лежить. Потім від переноски, ну, лежанок, ще один лежанок. Практично вся стіна. Один сплошний лежанок персика. Ну і посередині, щоб водички попити. Фонтанчик. Да? Так і відвоюють квартири коти. Щось не бачу, скільки нас тут в ефірі. Напишіть, чи нормальний. Напишіть, будь ласка, чи нормальний фільтр, тому що щось мені здається, що тут з фільтром щось не так. Вчора щось наклацав. І сьогодні щось не то, да? А як його змінити? Не зрозуміло. Це, напевно, спочатку треба. Привіт, персику. Всім привіт. А що ж, не знаю, де тут фільтр цей поміняти, але вже будемо так. Довго не будемо, щоб нікого. Ось це фільтр, напевно, да? Ні, не працює фільтр. Ну, бачу, що вчора персик був темний, і сьогодні він темний чомусь виходить. З таким темним відтінком, наче як 3D-ефект. Хоча насправді колір інший. Та не бийся ти. Я показую, який в тебе вийшов 3D-ефект з цим фільтром. Це буде якось наступний раз, коли буду в прямий ефір виходити, в настройках щось можливо поміняти.
Не розібрався я з цими настройками. Нічого. Персик допоможе розібратися, скаже. Перс. От що ти мене знімаєш? Тут темно, ти мене так знімаєш. Хоча в кімнаті достатньо світла. Це щось. Воно ж самостійно міняє. Тільки що в мене був жовтий екран, він став світлим. Що це таке? Щось в настройках, напевно, треба буде. Да? Так, ти лінтяюга. Персик сьогодні цілий день спав. Цілий день в шкафу спав, при тому, що заліз, як на полицю. Ото відео я сняв, виложив шортс. Отак він із тої полиці і не злазив. Тільки перевертався з одного боку на інший. То на спині спав, то на животі, то на правому боку, то на лівому боку. Крутився з однієї сторони в іншу, перевертався. Десь виліз зі шкафу, було 6:30. Виліз, зразу попросив їсти. Поїв, один раз поїв, потім ще раз йому дав жидкого корму, ще раз поїв, а це щось ходив, муркав, м'явкав, я думав, що можливо буде гратися, тому включив ефір, щоб показати, як ми з персиком граємося, то щось ніяк не вдається показати. І тільки бачиш, що на нього наводять телефон, все, персик, все. Я зірка, я на камеру не безкоштовно не позую.
Пишуть, але з таким відтінком персик залишається красунчиком.
Да. Дякую. Бо бачу, навіть телевізор попадає в фон, то телевізор насправді інший екран. Ну, да, світліше. Насправді все світліше. А що?
Привіт, персику.
Привіт всім від персика. Він лежить. Будемо його зараз. Можливо, сьогодні цілий день хмарно у нас. Напевно, коти також якісь метеочутливі до цих змін кліматичних. Бо в мене сьогодні цілий день голова боліла. А персик цілий день спав. Він ж не може сказати, що щось болить. Да? Це проволочка, це китайський горобчик. Це з однієї сторони горобчик, з другої сторони проволочка. Просто коли там до тої присоски, ну, до кріплення її причіплюєш, персик його витягує і носить його по квартирі. Ну і зазвичай грається.
Але тут зоряна хвороба, напевно, напала.
Може побігати.
Да, Персик? Зоряна хвороба? Так, ну, зараз ще раз. Спробуємо таке. А, двері відкрив. Персик пішов їсти. Все, персика перекус. Тому Персик, нічого, що ти в прямому ефірі? Лопає. Тебе, до речі, глядачі дивляться. А ти? Ну, зараз, може, поїсти стане веселішим. Поїв він. Ставте нам лайки, кому подобається, присилайте свої запитання, поки пан Percivald трапезничає.
Питають, у персика хороший апетит?
Ну, як бачите, не скаржиться. Гарний апетит, їсть і сухий корм, і вологий корм.
Що той їсть корм гарно, що той корм гарно. Ну, звісно, що полюбляє більше вологий корм.
Як здоров'я у персика?
Ну, слава Богу, що нормально. Ми здавали ці ж аналізи, були недільки дві назад, то все добре. Біохімія показала, що все нормально. Що то було в нього, незрозуміло, лікарі так і не змогли чітко відповісти. І робили ж йому і УЗІ, і общий аналіз сечі, і як це? Біохімія, здається, називається. А, посів, вибачте, посів, біохімія то крові. Посів робили, там тиждень чекали результатів, то потім спілкувалися з лікарями, сказали, що все добре. Не хвилюйтеся, все добре. Так. Давай, пішли в кімнату. Давай, давай, давай. Сказали, не варто хвилюватися. Все добре.
Я попала.
Да, персик, все добре в тебе? Поїв, вмивається.
Корм персик їсть.
Фарміна VetLife Струвіт. Це дієтичний корм. Дієтичний корм. І вологий корм Фарміна VetLife Струвіт, і сухий корм Фарміна VetLife Струвіт. Тобто даємо йому дієту. Ти ж не хотів гратися, ти. Ти зробив собі перекус і зовсім не хотів гратися.
По сердечки прислав.
Дякуємо за сердечки. О, витягнув. Що таке, не подобається?
Це за призначенням лікаря? Корм.
Так, за призначенням лікаря. Перше, ми коли то весною лікувалися, нам його призначили, цей корм, потім сказали поки що не змінювати, тому що ще залишилися в нього в сечі струвіти, тобто пісок, необхідно його вивести. Можливо, це буде вже його пожиттєвий корм. Можливо, не знаю. Ну, поки сказали так. Залишаємося на цьому кормі і їмо його. Ну, він його гарно їсть. Хочу сказати, що ми, коли вводили це, у нас був сухий корм ексклюзив італійський, а вологий був сейв. Корм от вологий їсть краще, ніж деякі вологі корми ми коли брали, ми експериментували, щоб краще щось давати там, то він не їв його так з таким задоволенням, а цей вологий взагалі з задоволенням з'їдає. Ну і сухий, от бачите, їсть. Порівнювати поки там, що він об'їдався, то не об'їдається, але їсть. От я на ніч вставаю, черпачок там виходить, то 40 грам за день. Ходить, точить. Його маленько цей корм. Бо коли оце захворів у травні місяці, він там діагноз залякав, то ми вирішили, що більше ніяких змін без консультації з лікарем. Вилазь звідти.
Що звук?
Звук погано. Щось з зв'язком. Мене добре. Так повинно бути краще. Поміняв просто по-іншому телефон тримати. Звук краще. Вилазь давай. Зараз ми його роздракуємо. Цю коробку розриває.
Чесно, звук.
Ага. Можливо, зв'язок пропадає, я не знаю чому. Ну, інтернет, здається, гарно показує все. Що трапило? Щось зі зв'язком, да? Поїв, сили набрався. Бачите? Все, влігся. Влігся, да? Добре, всім дякую. Дякую, що були з нами в ефірі. Заходьте, ставте лайки, посилайте нам сердечки. Будемо вдячні. Всім гарного вечора. Будьте здорові. Від Персика велике-велике вітання. Всім добра та щастя.